Привіт усім петбатькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми разом з Жужу і Лулу покажемо, як правильно надягнути шлею на улюбленця. Тапніть лайк і додивіться відео до кінця, аби нічого не пропустити. Поїхали! При виборі шлеї рекомендуємо звертати увагу на анатомічні варіанти, які мають вигляд літери N. Також шлеї з двома точками кріплення повідця, кільцями чи півкільцями сприятимуть рівномірному розподілу фізичного навантаження на опорно-руховий апарат звіродитини. А тепер приступимо до надягання. Спершу послабте ремені шлеї, аби її без труднощів можна було натягнути на коте чи собаню. Після цього потрібно підтягнути шлею по параметрах звірятка. Великим плюсом є те, що шлейка має три точки регулювання: обхват шиї, обхват грудей та довжину на грудях. Передні ремені на грудній клітці мають нагадувати літеру Y, але вони в жодному разі не повинні лежати вище на шиї або ж спадати на плечі, оскільки так заважатимуть руху улюбленця. Бічні ж ремені не мають виходити за межі грудної клітки на живіт. Орієнтуйтеся на рух передніх лап. Слідкуйте, щоб при відведенні лапи назад бічний ремінець не опинявся під пахвою вашого звіра. І пам'ятайте, що між амуніцією і тілом собані необхідно залишати відстань рівну двом пальцям. Менше допускається для мініатюрних та малих порід собань. Готово! Тепер лишається лише пристібнути повідець і вирушити на прогулянку. Бажаємо усім домашнім хижакам цікавих та безпечних активностей і, певна річ, звірячого щастя. Більше варіантів шлейок на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!